Сьогодні ми дізнаємось, що таке кругообіг води в природі, та розглянемо та проспостерігаємо його фази. Кругообіг води в природі – це перехід води з одного стану в інший. Спочатку випаровується вода під дією сонячної енергії. Цей процес ми можемо проспостерігати, якщо у плоске блюдце налити води та залишити на сонці. Хоч вода й не кипіла, вона випаровувалась з блюдця. Вода випаровується завжди, в будь-яку пору року. Цей процес ми можемо проспостерігати восени, а також взимку. Вода внаслідок нагрівання ділиться на безліч дрібних легких краплинок, які піднімаються вгору. Там вони об'єднуються, так утворюються хмари. Ми можемо проспостерігати, як вітер переносить хмари. Фаза конденсації. Вода з газоподібного стану переходить в рідкий або твердий унаслідок охолодження. Ми можемо проспостерігати за найяскравішим явищем конденсації – туманом. Унаслідок охолодження краплинки об'єднуються, важчають і падають донизу у вигляді опадів. Це може бути дощ, сніг, град. Опади є дуже важливими для кругообігу води в природі. Вони утримують баланс клімату та погоди на землі, впливають на забезпечення водою всього живого на планеті. Вода стікає з усіх поверхонь, водойми, частина води стає підземними водами, втягується корінням рослин, а далі через листя випаровується. Так, влітку ліс випаровує вологу більше, ніж озеро тієї ж площі. Тому нам потрібно вживати заходи, направлені проти масової вирубки лісу та збільшувати площу нових посадок.
Важливість кругообігу води в природі полягає в тому, що вода сама себе очищує. Глобальні зміни в екології мають свої негативні наслідки. Якби вода сама себе не очищувала, в нас би закінчилася чиста питна вода. Тому нам треба піклуватися про водойми та вживати таких заходів: зменшувати обсяг стічних вод на підприємствах, покращувати методи очищення стічних вод, замінювати водне охолодження повітряним на підприємствах. Бережіть воду. Вода – джерело життя.